Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ще трохи, і моя мрія здійсниться.
Ми ще подивимось, кому тут пощастить.
Справа в невезінні, а в наполегливій роботі. Я вже продав 49 квартир. Залишилась одна, остання.
Ти думаєш, вони виконують обіцянку?
Звісно, 50 проданих квартир і апартаменти в подарунок.
У мене 47 продажів, я тебе обжену.
Нічого в тебе не вийде. Добрий день, ви прийшли купувати квартиру?
Ходьте до мене, я вам все поясню.
Краще підходьте до мене.
До мене.
Ми прийшли не з цього приводу.
Ми з інвестиційної компанії, представники ради акціонерів.
Хочемо подивитися, як просувається будівництво.
Акціонери турбуються, чи все йде за планом.
Акціонери? Інвестори?
Ми не мали наміру попереджати, тож прийшли без запрошення. Сподіваємось, ви не проти?
Звісно, подивіться, будь ласка, на макет.
Розкажіть нам докладніше про житловий комплекс, які в нього переваги.
Яка інфраструктура? Чи все буде збудовано згідно з планом?
Передбачені підземні та наземні паркінги, величезний вибір місць для відпочинку.
А тут, будь ласка, докладніше, що саме запропонуєте для мешканців комплексу?
Спортивні та дитячі майданчики, велопаркінг.
Зони відпочинку для дорослих, зелена зона та близькість набережної.
Це все, звичайно, добре виглядає на макеті, Але що побудовано на цей час в реалі?
Необхідно, щоб будівництво закінчилося згідно графіку.
Не хвилюйтесь, все буде здано вчасно.
Хотілося б на власні очі подивитися на хід будівництва.
Ми зараз все покажемо.
Тільки забезпечте нам повну безпеку.
Звісно.
Монтуємо парапет на даху.
Добре, я так розумію, роботу добігають до кінця?
Залиті монолітні перекриття та завершен монтаж колон 16-го поверху.
А що там відбувається на 15-му?
Монтуємо внутрішні міжквартирні перегородки.
Як справи з установкою дитячих та спортивних майданчиків?
Встигнемо у строки. Це займе не більш 2 тижнів.
Погода не завадить, якщо піде дощ, не встигнете.
Пройдіть, будь ласка, в офіс. Ви не проти, якщо ми відійдемо на хвилинку?
Тільки ненадовго, ми маємо ще декілька питань.
Вони дуже заважають. Якщо прийдуть клієнти, ми не зможемо нормально працювати.
І що робити? Вони зовсім не збираються йти.
Потрібно якось натякнути або щось придумати.
Гаразд, діємо за умовами. Головне питання – це продаж. Скільки квартир вже продано?
Раді потрібно показати прибутковість вкладів. Ви повинні це розуміти.
Більшість квартир вже продано.
Ми найкращі менеджери з продажу.
Ми головні у раді акціонерів, тож розраховуємо на бонус.
У сенсі.
За домовленістю нам потрібні дістатися апартаменти в пентхаузі.
В пентхаусі? Але...
Що, Оле? Ми ж самі бачили, що будівництво добігає до кінця.
Справа не в тому. Просто пентхаус вже продано.
Ми ж найкращі менеджери.
Як продано? Вас що, не попереджали?
Це неподобство. Ми на це розраховували.
Незабаром будуть будуватися нові секції.
Ми врахуємо ваші побажання.
Побудуйте ще один пентхаус.
За тиждень.
Це неможливо.
Для інвесторів все можливо.
Ідіть, ви заважаєте працювати.
Що? Нас проганяють?
Що ви тут влаштували?
Добрий день, Руслан Андрійович.
Негайно займіть свої робочі місця. Швидко.
Вибачте, була обідня перерва.
Я ж казала, не треба було грати в інвесторів.
Звідки я знала, що директор так швидко повернеться?
У вас така невимушена атмосфера у відділі продажу.
А це наш шановний покупець.
Я готова надати консультацію.
Гліб, займіться оформленням договору.
50-й! Аби не пентхаус.